Друзі, сьогодні роблю повторне відео по приготуванню шарлотки для деяких підписників, які мене про це попросили, оскільки відео було видалено через те, що було дуже багато переглядів, але дуже мало вподобайок, найменше за весь період зйомок. І я вирішила, що воно не актуальне і для чого засмічувати канал, а виявилося зовсім навпаки. Навіть не знаю, по яких факторах орієнтуватися, подобається відео чи ні. А тепер до рецепту. Я вже раніше розповідала, що користуюся даним рецептом більше десяти років. Беремо сім яєць, ділимо їх на жовтки і білки. Також потрібно нам один стакан цукру, двісті грам. В мене є ось такий стакан, яким я дуже люблю користуватися, хоча маю і мірний. Половину цукру висипаємо до білків, а другу половину до жовтків. Збиваємо спочатку білки до пишності, як буде показано на відео. Щоб білки добре збилися, посуд повинен бути сухим і туди не повинно потрапити ні краплинки жовтка. Збивати потрібно сім-вісім хвилин. Після цього збиваємо жовтки. Вони повинні збільшитись в два рази. Це займе десь чотири-п'ять хвилин. Після цього об'єднуємо жовтки з половиною білків і перемішуємо до однорідності. Тоді беремо один стакан муки, просіяної два рази через сито, і частинками вводимо в тісто. І добре перемішуємо до однорідності. Ну і на кінець додаємо ту частину білків, яка ще в нас залишилася. Перемішуємо, як показано на відео. В нас повинно утворитися дуже таке гарне пухке тісто. Тоді підготовляємо яблука. Чому не раніше? Та тому, що вони набудуть неестетичного кольору. Викладаємо половину тіста, розрівнюємо, висипаємо порізані яблука, зверху прикриваємо тістом, що залишилося, і зверху за бажанням прикрашаємо яблуками, кому як подобається. Випікаємо шарлотку в духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Охолоджуємо її і за бажанням притрушуємо пудрою. Друзі, якщо вам дійсно сподобалося відео, не скупимося, ставимо вподобайки, щоб я розуміла, чи знімати більше рецептів, чи шукати інші теми для зйомок.